Радий вас бачити сьогодні. Я бачу посміхнені лиця, люди радіють. І знаєте, сидів я, слухав, як благословляли дітей, і мені згадався один вірш. Іван говорить, третє післання Івана, перший розділ, четвертий вірш. Пам'ятаєте, що там говориться? Він говорить те, що для нього є одна радість, вище якої немає. Він говорить, я не маю більшої радості, від якої? Від цієї, щоб чути, що діти мої живуть у правді. Ви знаєте, це для батьків це найбільша радість. Чути, що діти їхні ходять в правді, живуть в правді, живуть в істині. І це радість як для батьків, так радість і для дітей також. Якщо батьки живуть в правді, ходять в істині, це радість така, вона взаємна. А якщо не так, то це біда. Знаєте, в притчах написано, якщо син твій розумний, то зрадіє і серце батька. А якщо ні, то це печаль і для матері, і горе для батьків. Ви знаєте, ми вивчаємо післання до Филип'ян, третій розділ. І якщо я хочу з вами поглянути на цей розділ, пройтися по ньому, взяти для себе декілька таких уроків, істин, які б ми могли запам'ятати, і відповідь знайти на одне питання важливе. І це питання, перед тим, як я його озвучу, як я його скажу, я хочу з вами прочитати два останніх вірша третього розділу Післання до Филип'ян. Це 20 і 21. І говориться тут так. «Життя ж наше на небесах, звідки ждемо й Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою, якою Він може і все підкорити собі». Павло говорить, що наше життя на небі, на небесах. І що всі віруючі, вони є громадянами неба. Віруючі люди, вони живуть в очікуванні. Чого вони чекають? Христа Спасителя, який з неба прийде, забере їх до себе. І тут в 21-му вірші говориться, що Він прийде і що Він зробить. Чудо. Яке це чудо? Він щось перемінить в нашому житті. Щось зміниться. Що зміниться, брати і сестри? Говориться, що Він перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його. Наше тіло зміниться, воно стане славним тілом, таке, як у нього. Зовсім іншим, таке, яке не старіє, не вмирає, яке не хворіє, яке не болить, а в якому людина може далі існувати вічно, щасливо і радіти, і прославляти Бога, і служити Йому. Але цікаво, останні слова тут говоряться, силою, якою він може і все покорити собі.
Ви знаєте, ціль Ісуса Христа не просто прийти, забрати нас, перемінити наше тіло і все. Говориться, що Він може і бажає покорити собі все. Якщо ми подивимося з вами в Післанні до Коринтян, в 15 розділі з 24 вірша говориться так. «А потім кінець, коли він передасть царство Богові Отцеві, коли він зруйнує всякий уряд і владу всяку та силу, бо належить йому царювати, аж доки він не покладе всіх своїх ворогів під ногами своїми. Як ворог останній смерть знищиться, бо під ноги його все він упокорив. Коли ж каже, що впокорено все, то ясно, що все, окрім того, хто впокорив йому все. А коли йому все він упокорить, тоді й сам син упокориться тому, хто все впокорив йому, щоб був Бог у всьому все». Про що мова? Про те, що все має покоритися Христу, і потім все буде покорено Богу, Богу Отцю. Питання таке до нас, брати і сестри. Чи покорилися ми Христу? Чи покірні ми Йому? Чи впокорив Він нас всеціло? Чи підкорені ми Христом, брати і сестри? Можливо, навіть так краще запитати. Чи підкорені ми Ісусом Христом? Якщо ми подивимося на третій розділ Післання до Филип'ян і пройдемося по ньому, ми з вами зможемо зауважити те, як Біблія характеризує ту людину, яка підкорена Христом, яка впокорилася Христу. Якщо ми подивимося на життя Павла, на те, що він тут говорить про себе, про те, яким має бути віруюча людина, він говорить нам дуже важливі речі, дивлячись на які ми можемо подивитися на своє життя, співставити його з тим, яким описує його Біблія, і зробити для себе висновок, чи дійсно Христос впокорив мене, чи не впокорив. Чи покірне моє життя Христу, чи ні. Перед тим, як ми будемо читати, дивитися, я хочу дати таке оприділення. Що таке бути покірним, як ви вважаєте? Покірна людина, яка вона? Вона не суперечить, вона не воює, вона не бурчить, вона йде і виконує те, що від неї просять, так?
Людина впокорилась, вона покірна, вона не бунтівна, вона належить комусь, вона підкоряється під чиюсь волю. Бути покірним – це означає бути приведеним під чиюсь владу або вплив, визнати чиюсь перевагу, змінити своє ставлення, волю, поведінку на основі чийогось панування. Але тут ми маємо зауважити, що не чийогось панування, а саме панування Ісуса Христа, панування Бога. У біблійному розумінні це не лише зовнішня покора, але насамперед внутрішнє підпорядкування серця, волі і цілого життя. Ви знаєте, коли я дивився на це післання, на цей розділ, я вам скажу так, брати і сестри, апостол Павло так високо підняв планку для нас з вами, що якщо ми прочитаємо цей розділ і в нас не виникне бажання покаятись в чомусь, то ми насправді не зрозуміли, про що він говорить. Чому саме так? Тому що, коли я читаю, наприклад, пошти кожен пункт, я дивлюся, що я до цієї планки не дотягую. Я десь нижче, чим маю бути. І якщо ми подивимося, то ми можемо зауважити, що перше, що тут згадується, в першому вірші третього розділу, що він говорить? Він говорить: зрештою, браття мої, що робіть? Радійте, брати і сестри, радійте. Радійте не просто, радійте в Господі. Писати вам те саме не прикро мені, а для вас це навчальне. Тобто він повторює це один раз, другий раз, третій раз, четвертий раз. Він говорить, нагадує, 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 говорить їм, що радійте, брати і сестри. Цікаво, що він пише це коли він сам знаходився в скрутних обставинах. Він пише це з в'язниці, йому самому, можливо, було тяжко, але він сам радіє і заохочує їх радіти. І тут є таке цікаве, дуже ключове слово. Тут говориться: радійте у Господі. Ця радість у Господі – це не просто радість від обставин, радість від якогось здобутку, від того, що людина досягла, що вона має, яка вона гарна, яка вона хороша. Але це радість від того, що вона має глибоку довіру до Господа, і вона розуміє, що Господь – це пан її життя, і все, що Господь робить з її життям, це заради того, щоб привести її до певної цілі. Ви знаєте, коли людина не радіє віруюча, то це говорить, що в неї якась проблема. І ця проблема велика. Насправді більше, чим ми навіть можемо уявити. Це людина не довіряє Господу. Людина не має в Господі миру, не знайшла того, що має знайти. Бо коли ми з вами наш взір направлюємо на Господа, коли ми споглядаємо Його, коли ми роздивляємося Його, коли ми дивимося на Нього, тоді ми насправді можемо радіти. Чому саме? Тому що ми розуміємо, хто Господь, як Він до нас ставиться, як Він нас любить. І ви знаєте, коли ми говоримо про покору, треба зауважити одну важливу річ, що Ісус Христос для того, щоб впокорити нас, Він не примушує нас. В нього є вся влада, вся сила, Він може заставити нас, да, як сказати, примусити нас. Сказати, що так, покоряйся, в тебе нема другого вибору. Але Він впокорює нас своєю сутністю, своєю любов'ю, своїм відношенням до нас, тим, що Він для нас зробив, своєю благодаттю, своїми великими подвигами, які Він вчинив заради нас. Коли ми усвідомлюємо це, що наскільки Його любов велика до нас, наскільки Він нас любить, то ми у відповідь починаємо любити, прагнути, бажати Його і бажаємо Йому впокоритися, тому що ми розуміємо, що це саме краще, що є взагалі в житті людини. І коли апостол Павло, звертаючись до нас, говорить, щоб ми пильнували, щоб ми дивилися за своїм життям, і щоб ми ні в якому разі не втратили цю радість, яку Господь пропонує нам. Він говорить також, щоб ми стереглися. Щоб ми стереглися чого? Тут цікаво написано, що стережіться собак. <laughs> Beware of dogs, да? Як у деяких людей пишеться на заборі. Бережіться собак, стережіться працівників лихих і стережіться обрізання. Три речі він тут перераховує. Тобто стережіться тих людей, які ведуть вас до неправди. Спілкування з якими може зробити так, що радість з вашого життя десь зникне. Чому саме? Тому що ви почнете слухати неправду. Тому що ці люди, вони живуть неправдою. Вони не ходять в істині, як ми читали спочатку. Ці люди, вони самі обмануті, вони самі живуть в неправді. І також вони других людей звертають на цю неправильну дорогу, щоб і другі люди збочили разом з ними. І апостол Павло, точніше Бог через апостола Павла, застерігає нас і говорить: пильнуйте, брати і сестри, пильнуйте, щоб не втратити радість, пильнуйте, щоб оці люди, які навколо, які не вірять в Бога, які дійсно не йдуть цим шляхом правди, щоб вони не звели вас кудись якусь неправильну дорогу, щоб вони не звели вас на неправильний шлях.
І далі він говорить дуже важливу річ, що не тільки загрожує нам ті люди, які назовні, які, можливо, оточують нас на якомусь проміжку нашого життя. Але велика небезпека криється в нашому самому серці. І він говорить, що стережіться обрізання, бо обрізання то ми, що служимо Богові Духом і хвалимося Христом Ісусом, і не кладемо надію на тіло. Він каже, що є дуже велика спокуса у віруючих людей покласти надію на тіло. Як це покласти надію на тіло, брати і сестри? Як можна на тіло покласти надію? Ну, можна думати, що якщо я роблю щось, то це мене приведе до неба. Я із-за того, що я, як він тут, апостол Павло, перелічує ті речі, на які він клав колись надію. Ви знаєте, тут цікаво, що в третьому розділі апостол Павло є як і позитивним, так і негативним прикладом. З однієї сторони, він говорить, подивіться на моє минуле життя. Я прикладав дуже багато зусиль, я вважав, що я йду правильним шляхом, я вважав, що я йду до мети дуже вірно, і я дійсно дойду до неба, але виявляється, що я жив в обмані, я обманював себе, і я жив неправильним життям. Він говорить, дивіться, я покладав надію на тіло. І в мене були для цього певні причини. Чому? Я народився в єврейській сім'ї, я був єврей від євреїв, мене обрізали восьмого дня, я з колена Веніамінового, я фарисей з фарисеїв, я був ревний по Бозі, я робив все, що треба і що мені здавалося правильним, але саме важливе, що в його житті не вистачало, це в його житті не було Ісуса Христа. Він каже, я покладав надію на все що завгодно, окрім Ісуса Христа. І коли він зустрічає Ісуса Христа, його життя, воно змінюється в корні. І він розуміє, що то все було такі не підпорки для його такого релігійного життя, які не можуть його не врятувати, не привести його до святості, до справжньої святості, не можуть привести його до вічного життя, до цієї близості з Богом, яка має бути в кожного віруючої людини. І він говорить, що я все те вважаю за втрату, заради чогось більшого, заради пізнання Христа Ісуса, мого Господа. І він говорить, що я заради Нього я відмовився від усього. Ви знаєте, ми часто можемо покладати надію на тіло також. Ми ходимо в церкву, ми віруючі з дитинства, ми робимо багато, можливо, чогось в церкві, навіть яких справ, ми прийняли хрещення, ми, і тут таке я, яке вже таке становиться велике, сильне, і нам здається, що ми вже чогось досягли, ми вже виросли духовно, нам уже Христос якби і не потрібен. І ми самі, можливо, не помічаємо, як ми починаємо покладати надію на тіло своє. Христос говорить нам, щоб ми цього не робили, щоб ми не клали надію на тіло, але навпаки, щоб ми служили Богу Духом, щоб ми дійсно від усього серця кожен день служили Богу так, як ми з усієї сили, як ми можемо це зробити. І хвалилися не собою, не своїми вчинками, не тим, що ми колись робили десь щось, чи зараз, можливо, робимо, а хвалилися Христом Ісусом, тільки Ним. Бо тільки Його праведність може нас спасти. Наша праведність, вона як заплямована одежа. Тільки коли ми знаходимося в Христі не зі своєю праведністю, як тут Павло говорить, а з праведністю, яка від Христа Ісуса, з праведністю від Бога за вірою. Ви знаєте, від того застереження, яке Бог говорить нам, щоб ми пильнували, щоб ми не втратили радість, щоб ми стереглися цих лихих людей, щоб ми стереглися того, щоб покладати надію на тіло, Він закликає нас подивитися на ті, які цінності в нашому житті, що ми насправді цінуємо. І він говорить, що я в своєму житті, Павло говорить, я в своєму житті зробив переоцінку цінностей. Те, що для мене було цінне, зараз воно не цінне. Але для мене цінне Ісус Христос зараз. І Він настільки для мене цінний, що Він цінніший понад усе. Брати і сестри, питання до кожного з нас. Що в моєму житті цінне? Що для мене цінніше понад усе? Ви знаєте, людина, яка підкорена Богом, яка підкорюється Богом, підкоряється Богу, вона цінить Ісуса Христа понад усе. І Він каже, що я не просто ціню Його на словах, але все моє життя спрямоване на те, щоб пізнавати Його більше і більше. Не просто знати про Ісуса Христа, не просто знати, який Він, але знати Його особисто, глибоко і на такому близькому рівні, коли я з Ним спілкуюся, коли я в Нього питаю, коли я получаю від Нього відповіді, коли я живу Ним, коли Його цілі для мене важливі, коли я бажаю виконати дійсно те, чого Він від мене бажає. Він говорить, щоб знайтися в Нім, щоб знайтися в Ісусі Христі, щоб придбати Христа, щоб пізнати Його, щоб досягнути Його. Тобто багато він таких слів використовує, і все це говорить про те прагнення його душі, щоб пізнати Ісуса Христа.
Пильнуйте, переоцініть свої цінності, пізнавайте Ісуса Христа. Пізнавайте Його кожен день, пізнавайте Його таким, як Він є. Бо в цьому заховані всі скарби нашого християнського життя. Коли ми бачимо Його, яким Він є, коли ми дивимося на Нього, ми становимося на Нього схожими, і наше життя, воно змінюється, становиться подібне до Його життя. І в цьому є і покора Ісусу Христу, це пізнавати Його і жити Ним. І він говорить, що християнське життя, насправді, життя освячення, воно не є таке стале життя. Це не те, що людина досягнула чогось і зупинилася. Він говорить, що я женусь до мети. Християнське життя – це біг, постійний біг. Він говорить, я не вважаю, що я чогось досягнув уже, але женусь до мети за нагородою високого поклику Божого у Христі Ісусі. Він говорить, я біжу. Я біжу для того, щоб досягнути цієї цілі, високого поклику Божого в Христі Ісусі, щоб бути схожим на Христа Ісуса, щоб відображати Його в своєму житті, щоб поступати, чинити так, як Він чинив, щоб відображати Його життя. Людина, підкорена Христом, вона стереже своє серце, вона не покладається на тіло, вона служить Богу духом, вона не зупиняється на досягнутому. Бо в неї є ціль, в неї є мета, і вона розуміє, як цієї цілі досягати. І ця ціль – це Христос. Це мета – це пізнання Христа. Це мета – це вищий поклик Божий у Христі Ісусі. Тобто відобразити Христа в цьому житті на максимум. І далі він говорить, що у людини, яка підкорена Богом Ісусом Христом, в неї є особливий образ мислення. Він говорить, до чого дійшли, ми поступаємо в тім самім і думаймо так. Тож усі, хто досконалий, думаймо це. Коли ж думаєте ви щось інше, то Бог вам відкриє це. Він говорить, що людина, яка підкорена Ісусом Христом, вона має певний образ мислення. Вона думає про небесне, вона думає, таким, має ум Христів, і вона не вважає себе такою, що вже досягла всього, їй нічого не потрібно. Вона має такий рух до Христа завжди. Вона біжить до Нього, і вона бажає Його осягнути повністю, як можна краще.
А також ця людина, вона не забуває те, що Бог її вже навчив. Написано, до чого дійшли ми, поступаємо втім самим далі. Ви знаєте, часто ми щось вивчили, чогось досягнули, щось зрозуміли і поставили таку собі відмітку, що да, ми цей урок ми вивчили, але далі чинимо так, як чинили раніше. Так в житті нашому і не змінилося нічого. Але Бог говорить, що якщо Бог нам щось відкрив, якщо Він нас чомусь навчив, Він бажає, щоб ми це виконували, щоб ми чинили так, як Він нас вчить. Не зупинялись на досягнутому, а йшли далі. І мали оновлене мислення, щоб ми дійсно були зрілі умом, щоб ми дійсно рухались вперед і не зупинялися. Людина, яка підкорена Богом, підкорена Ісусом Христом, вона живе як громадянин неба. Ця людина, вона дійсно як не від світу сього. Якщо ми подивимося на життя апостола Павла, то можна було сказати про нього, що да, ця людина, вона не від світу сього. Вона дійсно, не така, як інші. Коли люди дивились на Христа, вони бачили Батька Небесного через його життя. Коли люди дивилися на апостола Павла, вони бачили Ісуса Христа в його житті. Коли люди дивляться на мене, що вони бачать? Чи вони бачать радість в моєму житті? Чи вони бачать, що я ходжу в істині? Чи люди бачать, що моє життя дійсно підкорене Христом? Чи дійсно Христос заволодів мною? Чи дійсно Він став моїм Господом і Богом? Чи Він керує моїм життям? Чи я маю ті цілі, які мають бути переді мною? Чи моя ціль – це дійсно пізнати Христа? Чи мої мотиви відповідають тим мотивам, які мають бути, щоб прославити Його, щоб всю хвалу Йому віддати? Чи справді Христос – джерело моєї радості, хваління, моя ціль? Чи те, що я здобув колись, заважає мені чи не заважає? Чи я дійсно просуваюсь вперед, чи я дійсно біжу до цієї мети пізнання Христа, до цього поклику, до якого кличе мене Ісус Христос? Чи я мислю тими категоріями, якими Бог хоче, щоб я мислив? Чи моє мислення зупинилося і я задовільнився собою, поклав надію на себе і на свої здобутки, і стою на одному місці, а може йду навіть в зворотньому напрямку.
Бог закликає нас і говорить, що Христос – це не просто Спаситель, але Господь нашого життя, це Цар, який покликав нас до цієї найвищої нагороди, і ця нагорода – це Він сам. Він закликає нас і говорить, що Він має силу преобразити наше тіло, але зараз Він працює над тим, щоб преобразити наше життя, щоб змінити нас, і щоб ми стали подібні Йому всередині, а потім і наше тіло стане таким, як Його. Христос має ціль, Він працює над нами, і Він бажає, щоб ми, дивлячись на Його любов, на Його доброту, на ту жертву, яку Він за нас зробив на хресті, і продовжує віддавати самого себе нам, щоб ми, дивлячись на це, щоб ми дійсно були покорені Його любов'ю, Його вірністю, Його характером, Його силою, і щоб ми віддалися Йому цілком і без остатку, да, без залишку, щоб дійсно наше життя було таким, як хоче нас бачити Бог. І щоб, як говориться в Біблії, що все буде покорено під ноги Його, щоб ми були одні з найперших, як церква, та, що покорилася Христу і виконує Його волю. Брати і сестри, коли я думаю, розмірковую над цим розділом, коли я дивлюсь на це все, ви знаєте, мені хочеться сказати: прости мене, Боже, бо я не відповідаю тому, що Ти бажаєш бачити в мені. Боже, на Твою благодать, на Твою милість уповаю і бажаю, дай мені сили, щоб дійсно бути схожим на Тебе. І ви знаєте, без Христа на Христа схожим бути неможливо. Але ми можемо бути схожими на Нього, коли тільки ми маємо з Ним єдність кожного дня нашого життя. Коли ми маємо цю близькість з Ним, коли ми дійсно прагнемо Його всім серцем. І Він наповнює наше життя, володіє ним, панує, керує і веде нас до цієї святості, яку Він хоче бачити в нас. Давайте, брати і сестри, помолимося, подякуємо Богу, попросимо Його, щоб Він благословив нас дійсно бути схожими на Нього. Амінь.